Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 15 січня 2024 рік. В цьому відео регулярний прогноз курсу біткоін від мене, мої думки на цей тиждень. Ми розглянемо тут місячний, тижневий, денний таймфрейми, технічні індикатори, що думають люди. Пару слів про те, що заходьте на наш блог про крипту українською, дивіться новини біткоін за тиждень, тому що це також дуже важливий аспект зміни курсу, який дуже часто впливає на технічні складові. А кого цікавить динаміка зміни курсу біткоін, блог прогноз курсу криптовалют і потижневі відео тут є, можете дивитись ці зміни. Хто хоче почитати інші думки і написати свою, форум прогноз курсу, тема по біткоїну, заходьте і пишіть. Отже, місячний таймфрейм. Все йде в рамках мого розуміння. Тобто було зростання минулої фази зниження, і зараз було зростання, на мій погляд, вже розвернення проходить і буде декілька місяців до халвінгу зниження. Приблизно до халвінгу, я не кажу, що от халвінг і завтра вже розвернення. Ні, приблизно завершення зими і весну ми побачимо, на мій погляд, у фазі консолідації. Більш детально можна побачити цей процес на тижневому графіку. От дивимось минулий тиждень. Червона свічка, біткоін робив спроби виходу до позицій там 47, але не втримав свої позиції і пішов вниз. На мій погляд, це той сигнал, що ринок не готовий йти наразі наверх. Буде йти вниз. На якесь накопичення ще більш потужне. Індикатор CCI йде зараз з зони перекупленості в зону недокупленості і, можливо, така буде конструкція. Йде до того самого халвінгу вниз, після чого буде, на мій погляд, розвернення наверх. В тижневому також моя думка, гадаю, вам зрозуміла. Цього тижня можливе і зростання, але загальна тенденція буде на зниження. Я так думаю. Як ви думаєте, пишіть в коментарях, блог, форум, все є. Давайте подивимося рівень домінації на тижневому графіку. Нижня зона. Мінімальна домінація була літом минулого року. Максимально домінував біткоін ще 2020 року. Гадаю, ви бачите приблизно такий тренд, який все ще йде наверх. Але дуже потужне зниження, бачите, на минулому тижні домінація біткоїну дуже просіла. І якщо йшла та трендова лінія До того тижня ще більш-менш нормально і показувала 25-й рік, то зараз повернення до максимальної домінації вже 26-й рік. Цей процес може і не повернутись до тих позначок, бо дуже потужно додають альткоїни. І повної домінації біткоїну, на мій погляд, вже не буде, як була у 2020 році. Альти дуже підтягнули свої позиції, і вони не дадуть біткоїну знову повністю домінувати на ринку. На денному графіку я бачу цей тиждень, дивіться, сьогодні і наступний понеділок може бути якесь невелике зниження, на яке указує індикатор стокастік, зона недокупленості внизу, може тут побуде і спрямує наверх, що, ну, звісно, може підняти курс. Але повернемось на тижневий графік. Можливе невеличке збільшення в рамках цього коридору, на мій погляд, а загальна картина все ж таки вниз. Технічні індикатори, ну, все вже ковзані, розвернулись і біткоін розпродається, осцилятори ще й невизначеності, і загальний індикатор вже в нейтральному положенні. Тобто і індикатори показують загальний напрямок вниз. Люди що думають? Перша ідея шортова. Друга тут якісь з питаннями, на неї можна не звертати увагу, а от перша в рамках висхідного тренду доволі потужна шортова ідея, зниження, яка збігається з моєю думкою, і більше ніж 500 людей розділяють цю точку зору. Ну і далі дві шортові ідеї. Ну, давно такого не було. І ще шортові ідеї. Лонгові ідеї трошки є, але домінують настрої на зниження біткоїну у висхідному тренді. За день були зміни такі, що біткоін 2%, практично вся крипта в зеленій зоні. За тиждень біткоін знизив 2%. Дивіться, як додали альткоїни. Більшість дали дуже великий плюс. Це про те, що я казав, домінація біткоїну не обов'язково повернеться. Дивіться, як альткоїни реагують. За тиждень біткоін знизився, альти зросли. А за місяць біткоін додав 1%, BNB 30%, Solana 30%. Ну, деякі, звісно, і по 5-10% знизили.
Тому альткоїни все більше і більше йдуть своїм життям. 3 місяці біткоін 50%, Solana 298. Гадаю, моя думка на цей тиждень вам зрозуміла. По зміні курсу біткоїну пишіть свої думки. Якщо відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм, підпишіться. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Один з варіантів посилання на фонд Притули в описі до відео. Завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!